Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, я проживаю в місті Запоріжжя. Вітаю дівчаток і хлопців, які дивляться мене за кордоном. Сьогодні в мене таке питання, людина від'їжджає в іншу країну, за кордон, і е, треба подивитися, як вона себе буде почувати там. Е, чи є це кращим виходом з цього положення, чи треба залишатися в Україні. Тобто такий, подивимося, як вибір, знаєте, як, як воно буде там, і що, як воно взагалі, тобто, як воно все там буде. Я проговорю його дані, а, ну, про себе. Ви знаєте, я зараз подумала, я покладу Кельтський хрест. Мені це покаже більше. Так, ситуація конкретна. Суд. Відкритий суд. Все відкрито. Людина їде. Це, до речі, зірки показують, що правильний шаг. Що в нього в голові? Які думки? Ну, він їде з гарними думками. По почуттям. По почуттям не дуже, бо це сімейна карта чаш, він тут оставляє своїх батьків. А, так, давайте подивимося, що було до того, ближайше майбутнє, що було, прошле було. Ну, він а, пажик, тобто робота так собі, ні, ні то, ні сьо. А що було в подальшому туди? Подвойственна була теж ситуація по роботі в нього. Бо це двійка по землі, тут фінанси, все під питанням. От. Людина, так, інтелект по своїм професійним можливостям, тобто не професор, звісно, але, ну так, має можливості. Так, що його чекає попереду? Стабільна ситуація буде, стабільна по життю, по, по, по грошам, по землі, по здоров'ю буде стабільна ситуація по четвірки. Так, хто він сам по собі, його сущність? Він імператриця. <laughs> Він імператриця. Ну, може і так. Бо він збільшувати, хоче збільшувати статки, хоче мати більше, хоче Утримувати нормально свою сім'ю, давати їй більше своїй сім'ї, тому вони, мабуть, і їдуть. Сохранить своє. Так, як до цього відносяться його близькі? Якось не дуже відносяться його близькі. Як до того відносяться його друзі? Теж негативно. Так, які проблеми чи, наоборот, позитив в цьому всьому? Ну, бачу, що негатив. Негатив в тому, що немає роботи. Немає роботи. На даний момент немає роботи і питання велике з роботою. Який буде ітог цього всього? Королева. Королева мечова. Добре, що вона в позитивному плані. Ситуація буде там хладнокровна. Ну, звісно, то Європа. Вони там нафіг нікому не потрібні без знаття, без знання, знання язика, мови. Буде ситуація хладнокровна, а, така, знаєте, ну, я не скажу, що жорстока, ну, така жорстка ситуація, чітка. А, там потрібен розум, там потрібно все чітко розуміти, що як працювати, все по полочкам, ніяких почуттів там ніхто не буде мати до нього, все от іде як робота, інформація, робота, інформація, тобто все повинно бути так, як скаже хазяїн. Ось. Робота і, і, ну, тобто така ситуація буде жорсткенька, але, бачите, показують карти, що все ж таки, все ж таки рішення правильне, ситуація буде стабільна. Єдине, що ось в нього буде оце по, по батькам, буде таке е, тяжкість така на душі. Ось, е, ну і по роботі там треба віддільно дивитися, коли він знайде ту роботу, бо тут проблеми з роботою. Ну, ось така ситуація. Давайте я подивлюся, е, як швидко знайде він роботу, бо це його питання і дуже важливе питання. Ми подивимося по місяцям, чи знайде він роботу. Найде, мабуть. Але таку фізичну, не, не свою. Так упало, да? Ну і як її? Можна і так, можна і так. Ладно, не буду. Зараз отак попереворачую, хорошо. Щоб по-різному там склалися.
Звісно, щоб працювати по своєму фаху, треба підтрим-, підтверджувати дипломи. В нього диплом, в принципі, міжнародний, по ідеї, повинен бути, бо в нього професія така морська, тому... Ну, але ж там своїх хватає, то, то наші будуть, хто там, прибиральники, строїтелі і все таке інше на заводах. Вся така робота непрофесійна і тяжка. Тому і трійка і випала. Це фізичний труд. Так, ну що, поїхали, дивимося. Я питання вже задала, поїхали. Значить так, лютий, березень. Іде вирішення питання. Квітень. Нестабільна буде ситуація по грошам. Травень, поразка. Червень, ізоляція. Ізоляція, ну, щось там буде якось думати. А ну, дайте я на цю ізоляцію покладу. Ні, тут іде жриця, тут таємна якась історія, щось таке буде. Ні, двійка, роботи не буде. Так, липень також не буде. Серпень, ну, тут якось бажання, але вересень не буде. Жовтень. Тут якась буде історія з маніпуляціями, може, пообіцяють. Дев'ятка по чашам, пообіцяють. Ну, може і нічого, але таке впечатлення, а тут деспотичність іде, помірність. Ну, вроді як і непогано, але жорстока ситуація якась така, якась людина якась буде жорстока. Е, і кризисна ситуація. Тут щось таке буде. Тут щось таке буде, якась маніпуляція, може навіть з боку родичів, може навіть з боку, бачите, десятка ця, може навіть з боку батьків якась горіч, і іде, іде така депресуха, така, іде не депресуха, верніше, а кризисна карта по землі. Це і здоров'я, і, а, а, господи, скажіть мені, і грошей матеріального. І дуже така тяжка. Так, це був жовтень, да? Так, давайте подивимося листопад. Листопад, отут сила прийшла, і грудень. Грудень, опять упало все на низ. Ну, коротше, по роботі вирішення ось буде в лютому, але ситуація буде нестабільна, тяжка буде ситуація якась, тяжка, постійно буде тяжка ситуація, люди.
Трошки попуститься в листопаді, грудень опять все піде на низ. А тут вообще, а тут вообще, конечно, жовтень, сер, вересень дуже такі тяжкуваті якісь. Може, щось буде, ем, ну, от я подивилась оцю карту, може, щось буде з родиною, з рідними. Або, або а, а, ну, там падав той король, да. Може, по роботі ще м, теж буде все погано. По почуттям більш-менш, а по роботі нічого хорошого. Нічого я хорошого не бачу. Абсолютно. Тяжкий буде рік. Тяжкий. По роботі буде дуже тяжко. Так, ну а давайте я подивлюся, як би то було, якщо б він остався в Україні. Будь ласка, карти покажіть мені. Гарні карти. Я покладу Кельтський хрест також. В Україні. Ні, тут йому погано. Ситуація була б погана. Але е, як вихід було б щось, як дивиться в прошле, як позитив якийсь, тільки туди. В подумках було б втрати, по почуттям горіч. Ну, прошле ми дивилися, воно нестабільне, роботи не було. Тоді була робота, зараз поблизу тут не, немає роботи. Так, яке майбутнє? Ну, помірне буде майбутнє, якщо б залишилися так. Е, хто він сам по собі був би? Ага. Ну, бачите, сором, відчай. Це якщо б він остався в Україні. А, це карта, то, що як до нього відноситься, відноситься от окруження. Ну, як до людини, яка не хоче воювати. Хитрість, бачите? Так. Як до нього відносяться рідні? Ну, що не працює, так воно і є. А як відноситься негатив, позитив його? Негатив, то, що нестабільна ситуація по роботі. Так, і ітог цього всього був би. Ось такий. Ні, ну краще, звісно, хай, хай їде. Хай їде, це краще. Хоча там не буде роботи, але тут також. Тут взагалі сплошні, ну, погані карти, навіть отут випали зразу, от ця карта. В голові отаке. Угу.
Ну, він стоїть на учоті, все як положено. Казав, що прийде повістка, піду, так що так. І перед виїздом же ж всі йдуть в воєнкомат, якщо не потрібно, їх відпускають, то таке діло. Ну, зараз всі, знаєте, це, це буде оця ще історія, що прийдуть, а ти де був, а ти де був. Тобто це ще нас жде попереду. Але щоб утримувати армію, треба ж працювати, треба ж тил. Тил треба, треба, щоб працювали. Я вже казала, що у нас воює десять відсотків. Остальні всі працюють. Так що ось така історія, бачите? Так що я складаю. Ну, і давайте я подивлюся тоді вже, якщо б він остався в Україні, то що було б з роботою? Якщо він в Європі, будучи, не знайде, то сидячи в Україні, тим паче він її не знайде по, по своїй професії. По своїй професії він не знайде. Лютий, березень. Падає також жриця, бачите, імператор. Тобто тут, може, щось би він і знайшов, тут йдуть зміни, імператор. Так, е- квітень, травень, червень, липень, трансформація. Ось вирішення питання було би в липні. Серпень, опять нема роботи. Вересень, жовтень, листопад, грудень. Все, тут теж нічого немає. Тут якась була б временна, може, робота, а так, в принципі, м-м. В принципі, от якось тут вискакує щось, отут вискочило, і все, і опять немає, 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 немає. Ось так. Так що хай їдуть, може там краще буде. Можливостей, може, трошки більше. Хоча, звісно, там теж не сахар, буде їм там тяжкувато. Це показали карти, це показала не я. Все. Така історія. Люди скоренько подивилася, бо люди їдуть і е, хотять хоч якось більш-менш, вони так і підозрювали, але ось тільки підтвердило їхні, їхні здогадки. Так що е, я показала вам те, що, ну, Можна показати, це важливо і для остальних, може хтось теж збирається, так що, щоб ви бачили, як це робиться і що воно показує. Все чітко. Все, люди. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому потрібно, записуйтесь на прийом. І, до речі, зроблю відео для, е, головне, скажу вам, по прийому, це повинні ви писати зразу питання чітко. Бо я не можу оцінити свою роботу, якщо я не, не розумію, що я буду робити. Розумієте? Ви приходите до лікаря, ви кажете то, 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 то. І лікар тоді вас діагностує і підбирає ліки. Так і я роблю. Але мені треба знати, що конкретно. Це по-перше. По-друге, розклад не може стоїти сто гривень, двісті гривень. Такі розклади не стоять сто і двісті гривень. Ви ж це розумієте. Тому так. Тому е, готуйте, якщо ви хочете отак от знати і бути, е, мати розуміння, бачити щось якось, то ну, це <clears throat> як мінімум, як мінімум п'ятсот гривень і вище. І вище. Тому, е, взагалі ці розклади, вони дорогі. Були до війни, і ми робили великі розклади людям, тому що і час був, і все. Тобто можливості інші були, стабільна ситуація була, і час, і все розплановано, і електрику ніхто не чіпав. Зараз це робиться більш скоріше, хоча в мене прийом, я завжди пишу, прийом від часу до двох. Бажано, яка проблема у людини. Це не так просто. Дані – це ваша дата народження, ім'я, прізвище по батькові і фото. Чітке. На тих людей, на кого робиться розклад. Працюю я по повній предоплаті, картка моя виклана, викладена. Присилаєте зразу і е, свої дані, бо я готуюсь до розкладу, дивлюся, хто ви, по астрологічному, по нумерологічному. Мені потрібно розуміти, з ким я маю справу. Трошки ближче вас бачити, бо в нас немає тактильного, немає візуального, тільки в вайбері. В вайбері ви бачите мене одну хвилину, і потім ви бачите столи карти. І коли прощаємось, все. І то якість в вайбері, ви ж знаєте всі, яка якість в вайбері обличчя. Тому так, люди, хто розчитує на двісті гривень, то такі, знаєте, питання дуже прості. А ці прості питання, я думаю, ви самі вирішите якось. А такі питання більш, де треба продивитися особисто здоров'я, особисто якісь моменти. В мене нема простих розкладів, чесно, в мене не було. Були якось, чи виїжджати, чи не виїжджати. Отаке ми дивилися, це просто було. Да, це було триста-чотириста гривень, я дивилась. І то ми дивилися, розширяли там все, дивилися, як там, а як то, а де, ну, коротше, не все так просто. Я на, на, не люблю шарову роботу, не люблю робити на халявку.
Е, і як попало, аби, аби, аби як зробити, аби тільки гроші з вас взяти. Якби я хотіла, я б поставила цінник двісті гривень, і в мене б тут очередь стояла зранку до вечора. Бо двісті гривень — це зараз такі гроші, що пішов, купив а, мізерний набор якийсь поїсти сьогодні і все, більш нічого. Все, люди, маленька така інформація. То головне пишете питання. І приблизно знаєте, що ціни ось такі, десь в цьому ракурсі. Ось. Так що бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.